У Чернівцях впроваджено пілотний проект з встановлення світлодіодної підсвітки пішохідних переходів. Ліхтарі встановлюють за прикладом європейських міст, де вони давно вже запроваджені. Цей елемент вуличного освітлення є новим не тільки для Чернівців, а й для усієї України, адже встановлені світлодіодні ліхтарі використовують спеціальну оптику, розроблену тернопільською фірмою.
На сьогоднішній день світ е, лампочки як такі вони існують, але оптика, вона вперше зроблена е, цією фірмою Шредер Тернопільською, і вона виключно це перше впровадження цієї фірми в місті е, Чернівцях.
За словами заступника департаменту, світлодіодні ліхтарі дозволять водіям краще бачити пішоходів на дорозі, адже не помітити їхнє світло важко. Окрім того, вони сконструйовані таким чином, що не заважатимуть водіям, засліплюючи яскравим світлом, а лише акцентуватимуть їхню увагу на переходах, які до того ж планують перефарбувати.
Коли пішохід поступає на пішохідну доріжку, яку ми ще маємо зараз трошки модернізувати і дати ос- е, ім- ілюмінесцентну краску, поступає і така стіна, виходить білий фон, що завжди водій буде бачити на пішохідному переході будь-яку перешкоду. Зокрема, людина ду- дуже добре буде видно в цьому проміні.
В рамках першого етапу проекту комунальні підприємства «Міськшеп» та «Міськсвітло» завершать встановлення таких світлодіодних ліхтарів на п'ятьох найбільш критичних точках.
Вулиця Руська в районі е, тролейбусної зупинки, е, е, в районі П П «Житлосервіс» перехід до е, житлового масиву, де дуже інтенсивний рух пішоходів в вечірній час. Е, Дві, два переходи на вулиці Небесної Сотні, це в районі магазину «Рута» та в районі бувшого магазину «Кооператор».
Ще два пішохідні переходи підсвічуватимуть біля ринку на вулиці Комарова та біля торгового центру «Майдан». В загальному для забезпечення підсвітки на цих пішоходах встановлять шістнадцять світлодіодних ламп, по три-чотири на кожному. В майбутньому передбачається підсвічування ще декількох пішохідних переходів, використовуючи для ламп сонячні батареї. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.